Так, ну що ж, всім здорово, мої дамы и господа. Доброго вам дня, доброго вам вихідного дня. І именно, в общем, знімаю именно танки онлайн. Да, я сьогодні именно, як можете бачити, я сьогодні не буду якби грати. Я сьогодні буду робити кое-що друге. Це відкривати кейси. Ось. Короче, сто двадцять три епічних і сто сімдесят два обичні, шістнадцять рідкісних. Так, ну що, з якого почнемо? З цього чи з цього? Ну що, з якої почнемо? Так, і дванадцять днів примки. А із-за цього, що там щас у магазині скидки. Я роблю це все із-за цього, що там щас скидки в магазині. Так, ладно, почну, мабуть, може, не знаю, чи з обичного, ладно, пофіг. Поїхали. Начнемо з цього. Так, ну тут, мабуть, щас буде, типу, мов там завжди параша там відкриватись і так далі. Дивимось, так, ага, фуфло. Відкриваємо ще раз. Так, давай трохи пропускати будемо, щоб трохи швидко було. Короче, тисячу. Угу. Короче, та сама параша. Дальше їдемо. Так, дальше. Так, тисяча, тисяча, тисяча. Угу. Фуфло. Параша. Їдемо дальше. Ну, блін, ну ё-моё, ну що, блін, ну одні тільки тисячу, ну ви серйозно, блін? Та ну, блін, алло, гараж, ну вже реально нема нічого. Капець, блін, тисячу, тільки по тисячу, там нари, припаси, защита, ускорення і все, і аптечка, і все. Оце вся, считай, залупа. Дальше. Ну, блін, ну то невже нема нічого путнього, алло, реально. Тільки оце ускорення, защита і аптечка. Ну, двадцять, ну, двадцять гранат там, і все. Так, ладно, ну може ще не все. Так, дальше відкриваємо. Угу. О, ніфіга собі золоте. О, краска офігенна випала. Я не знаю, що за краска, ну треба буде провірити. Ну, інтересно було глянути. Так, ну, краска. Угу. Дивимося. Ні-ні-ні. Ось вона. Так, а що за піксельна плазма називається? Ну, така собі. Так, ладно, дальше відкриваємо.
Открываем дальше. Пиксельная плазма называется краска. Так, тоже открываем. Ну, за... ну, з цього простого обичного іменно воно завжди тут фігня випадає. Це рідко дуже, що тут щось таке, щось путнє випаде. Так, і ще раз відкриваємо. Так, ага. Золоте. Так, якесь устройство випало. Угу. Ладно. Потім продемонструю. Так, відкриваємо далі. Угу. Так, скільки там ще? А, сім ключів осталось. Угу. Все. Так, скільки там ще? Ага. Так, ну що ж, тепер приступаємо до рідкісних. Так. О, ого. вісімдесят тисяч. Залупа, залупа. Хуйня. Тоже. Угу. Так, ну що, приступаємо до епічних. Ну тут щось. Ні, ну надіємося, що тут може щось путнє випаде. Ні, ну тут щось може випаде по-любому. Так, все тільки на вас. Так, все тільки на вас надія. На епічне. Що може хоч щось тут, може щось якесь, хоч якийсь скін випаде. Ну, двадцять п'ять тисяч. Угу. Випало кристалів теж так. Ладно, відкриваємо дальше. Так, відкриваємо раз, раз, давай, давай, щось путнє випаде. О, угу. двадцять, точніше сорок їм цих гранати салют випали. Ладно, їдемо дальше.
О, тоже якесь устройство випало, треба буде глянути. Так, ну, мені цікаво. Так. Угу. Дуарес. Ага, подрывник. Тоже таке непогане. Так, до пушки мені теж якесь. А, це до Гауса. Ось, все, гіпер. Я поняв. Ну таке. Так, відкриваємо далі, поїхали. Так, давай, давай, давай. Угу. Угу. двадцять п'ять тисяч кристалл. Тоже так. Так, открываем ще кейси. Так, ага. Залупа, короче, одним словом. Ні, то якби ж щось якесь путнє випало. Я думав, що хоча б якийсь би скін випав. Угу. Угу. В общем, двадцять п'ять тисяч випало крисів. Хм. Ну, кстати, так ще й непогано накопили вже. сімсот дев'яносто тисяч уже. Можна сказати, уже чуть ли не до ляма вже доходимо. Так, а ну, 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 в принципі. Так, що? Угу. Ще відкриваємо. Так, ну попади, випаде щось. Угу. Ну, коротше, двадцять п'ять тисяч. А, це вже все. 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 А, получив, в мене виходить сімсот дев'яносто одна тисяча. Блин, ну, конечно, таке собі, ладно. Так, і що ми маємо? Оце мені, виходить, випало устройство именно. Подрывник именно випав на цей, на Арес. Угу. Потім там випали, виходить, як мені на пушку, по-моєму, чи на гаус вроді б як. Ага, оце гіперскоростні з снаряди. Угу. Ну і оце там ще одне устройство мені випало. Оце, в общем, так, от так, що я вмію? Так, защиту я можу. Так, ну я можу прокачати защиту. Так, ладно, буду прокачувати.
Не знаю, наскільки хватить, но щас побачимо. Так, так. Так, подождіть, підписники. В общем, ладно, спасибо тоді, підписники, за те, що ви подивились це відео. Я, я дуже рад, що ви якби остаєтесь зі мною, в общем. Підпишіться там, поставте лайк, нажміть на колокольчик, а я буду далі прокачувати, в общем. А, до речі, двадцять шостого січня я именно запускаю танки Classic. двадцять шостого січня, правда, не знаю скільки годин, ну ждіть. В общем, всім удачі і всім пока.